Те, що угорський прем'єр свариться по черзі то з колективним Брюсселем, то з Україною, то з власною опозицією, давно не новина. Але з кінця минулого року Будапешт, що називається, перейшов на особистості і посварився ще й з Варшавою через те, що вирішив сховати у себе Марчина Романовського, колишнього заступника польського міністра юстиції. Його на батьківщині звинуватили у зловживанні державними грошима. Романовський, як часто буває із українськими чиновниками, одразу захворів і нібито відправився на термінове лікування. Але в той самий день, коли суд у Варшаві видав європейський ордер на його арешт, стало відомо, що Романовський вже перебуває під захистом влади Угорщини. Тоді ж поляки на знак протесту відкликали свого посла і за півроку до Будапешту його так і не повернули. На цьому тижні у Варшаві пояснили, що в амбасадора, мовляв, просто скінчився термін повноважень. Тим часом заступник міністра закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр оголосив, що Польща, коли остаточно відкликала свого посла з Угорщини, нібито офіційно знизила рівень двосторонніх дипломатичних відносин. Одразу після цього в мережі Ілона Маска люб'язностями обмінялись очільники Ем Зе Ес двох країн. Радослав Сікорський на погрозу Віктора Орбана залишити ЄС написав, що Орбан перетворив Угорщину на найбіднішу країну ЄС через розкрадання та націоналізм. Його угорський колега Петер Сіярто відповів, що Сікорський з'їхав з глузду, коли дозволив собі застосувати войовничу риторику. Це настільки красномовно відображає стан справ, що немає сенсу коментувати. Ну, хіба що перечитати цей словесний двобій ще раз. Про Угорщину далі поговоримо докладніше, а от саме про цей скандал між Будапештом та Варшавою я згадала, аби проілюструвати, наскільки важко за цих умов було досягти згоди щодо вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. І таких чи тотожних непорозумінь між різними країнами в ЄС хоч греблю гати, але поки Брюссель втримався. І де дотиснув, де натиснув, але погодив. У керівництві Євросоюзу цю порцію обмежень назвали однією з найпотужніших. Чи це так? Давайте розбиратись.